Тому що людина має знати чітко, наскільки вона йде. Хочеш далі служити, будь ласка, але ти чітко знаєш, я, наприклад, готовий служити рік, або я готовий служити два роки. Відповідно, заключив відповідний контракт, іду, служу саме таким чином.
Я навіть більше скажу, це повинна бути просто робота.
Не як сьогодні.
Тобто людина прийшла, вісім часов пропрацювала і відпочиває. Прийшла зміна, працює теж вісім часов. Повинні бути засоби ураження. Людина прийшла і вісім часів вона вбиває ворога. Потім іде відпочивати. А якщо немає засобів ураження, немає фінансування, що робити?
Пане Олексію, все ж таки, оце добровільний, вибач, добровільний підхід до, до служби в армії, це, ну, якби, популізм чи це реальна можливість, яку можна реалізувати, як ви вважаєте?
Дивіться, я не впевнений, як колега, що це ми мож, могли б закрити потребу на сто відсотків, але те, що ми могли б закрити її на значну кількість, більше ніж на п'ятдесят відсотків, і тоді потреба в мобілізації, нам можна було б закрити тему про вісімнадцять років, оце знову підіймають божевілля, давайте там брати, це фактично діти. А, ну, ті, хто хочуть вісімнадцять років іти воювати, вони можуть це зробити. Інші або хворих забирати, або п'ятдесят-шістдесят років це обмежено придатні, які не здатні воювати і так далі. Ми б могли б цю тему закрити ціл-, цілком і повністю. А, але дійсно нам потрібна системні речі. Ну от, наприклад, от ви мене питали на початку цього ефіру, ми говорили про міністра Умєрова. Давайте я вам наведу один приклад. Він другий рік міністр оборони. Другий рік я стукаюсь там в усі двері, кажу, чому ви не запускаєте іпотеку війську? Ну це ж проста річ, тому що є проблема, наші військові заробляють гроші, далі частково хтось їх програє в онлайн-казіно, чи ще десь, чи ще десь. Якщо б була б можливість, чітка створена система іпотеки, де держава допомагає, де держава там компенсує, наприклад, відсотки, де, можливо, вони підпишуть, да, да де, так можна це...
Є оселя три відсотки для військових.
Є оселя, дивіться,
Зараз ріелтори всі ганяються за військовими, тому що в них три відсотки є оселя.
правильно, а...
Вони хочуть, щоб військові були.
Да, але в мене питання до вас. Ми прийняли в квітні місяці, коли приймали закон про мобілізацію, три відсотки – це не є стимул. Стимул – це є, коли держава, наприклад, компенсує тобі половину першого внеску. Це стимул. Так має бути. І ми це прийняли. І в квітні місяці це було доручення уряду. Сьогодні в нас жовтень. Ви мене спитаєте, є постанова Кабміну? І я вам відповідаю – ні.
Чому?
Нічого. Ну от питання до Умєрова, до нашого уряду, до міністра економіки. Це простий інструмент, який дозволить, а, створити мотивацію, бо якщо ти знаєш, що ти йдеш у військо, і через два роки в тебе є квартира, твоя вже у власності, в твоєї родини, ну це абсолютно інша історія, ніж ти сьогодні йдеш, що там і як буде, абсолютно незрозуміло. Ці гроші повертаються в українську економіку, ці гроші йдуть на будівництво, ці гроші створюють податки, так крутиться економічний механізм. Ми нічого цього не робимо. У нас нема програми цієї. Далі була історія, що буде е, виплата за перший контракт. Теж мотивація, щоб люди, люди йшли заключити контракт, да, підйомні, або, наприклад, там була історія про сертифікати на автівку.
Ну, підйомний, так? Одразу
Це мені менше подобається, тому що автівки за Закордонні, да, це гроші фактично виходять за кордон.
це в Росіян.
Ну, але так теж, окей, така мотивація. Ну, нічого цього, ні жодного мотиваційного інструменту не створено. Кожен раз за будь-яку мотивацію. Ви говорите про роботу, я минулого літа добився закону про відпустки для військових. Всього лише тридцять днів. До цього навіть цього було десять днів деяких, деяких нуль днів було на рік. Нуль днів на рік. І ми кажемо, чому люди не хочуть іти служити. Відпустки нема, термінів служби нема, зарплату обманюють постійно. Якщо поранить, кількість людей, яких поранило і які мають проблеми з отриманням лікування, шалена. Ну, тобто все. І, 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 і тоді виникає питання, це навпаки питання виникає, які це в нас фантастичні, що ще є люди, і патріоти, і герої, які при таких умовах реально ще готові і воюють, і тому що дійсно для них гроші не саме головне. Але могли б створити нормальну систему, яка б мотивувала людей. Але це не створено.
Де взяти гроші? Де взяти гроші, можливо?
А вони є.
Грошей, грошей в нас дуже багато. Дуже багато, просто наші чиновники не знають, куди їх дівати. Ну, наприклад,
У нас дефіцит, у нас
Як це не знають, куди
в нас не,
дефіцит
давати? Ми ж
в нас,
скільки?
податки
в нас немає,
Який
підвищимо, бо немає грошей.
я не знаю, навіщо вони підвищують податки.
дефіцит бюджету державного?
Ну, от, наприклад, в минулому році в нас бюджет був чотири з половиною трильйони. чотири з половиною трильйони. Виділено на зброю в цьому році двісті п'ятдесят шість мільярдів. чотири з половиною трильйони, двісті п'ятдесят шість мільярдів. Ви розумієте, що на зброю не виділяються гроші зовсім. А куди виділяються гроші? дев'ятсот мільярдів йде на утримання чиновницького апарату. В нас чиновницький апарат один кома вісім мільйонів людей. Ми утримуємо один кома вісім мільйонів людей під час війни. сто шістдесят вісім тисяч – це центральний апарат виконавчої влади, держслужбовці, п'ятсот тисяч – це працівники всіх відомств, агенцій, дев'ятсот сорок чотири тисячі – це працівники місцевих органів влади. один мільйон вісім, звичайно.
Треба скоротити видатки на чиновників. Пане Олексію,
дев'ятсот мільярдів. Ви розумієте, що це за сума така?
Погоджуюсь.
Тільки от у нас, коли тільки почалася війна, уряд запропонував скоротити державний апарат. Вони запропонували з двадцяти міністерств зробити вісімнадцять, о, дванадцять міністерств, п'ятдесят чотири тисячі інспекторів зробити одну інспекцію десять тисяч, тобто скоротити державний апарат на вісімдесят два відсотки. І це була правильна пропозиція, але вони ж цього не зробили, тому що Захід почав допомагати, і вони вирішили, а навіщо тоді скорочувати, ми будемо утримувати і збільшувати утримання цих е, чиновників. Ну це ж безглуздя. Потім у нас державні закупівлі дев'ятсот шістдесят три мільярди. На тилові витрати наші державні установи витрачають за рік дев'ятсот шістдесят три мільярди. Де в нас немає грошей?
Вони не знають, куди їх дівати. Тобто потрібно просто міністру фінансів піти у відставку, міністру Умєрову піти у відставку, Шмигалю, Шмигалю потрібно під слідство, тому що коли почалася війна, пан Шмигаль, його обов'язок створити план дій і спрямувати гроші на мирні закупівлі, на військові закупівлі.
І що це вирішить?
Це написано в законі про воєнний стан.
Мобіліз...
Про воєнний стан.
Мобілізація, так.
Потрібно просто відкрити закон і виконати. І також можна звернутися до нашого Генерального штабу, до пана Баргілевича, про якогось там піш кудись там в Америку зараз поїхав. Що він мав зробити на початок війни? Те ж саме.
Ну, вони аудити збиралися і Сирським проводити.
Ось.
Так, це ми пам'ятаємо.
Тобто у нас ані Міністерство
Та наче ще проводять.
І проводили.
оборони, ані Генеральний штаб просто по закону про оборону України не виконують свої обов'язки. Грошей, от як от, як міг міністр оборони допустити, щоб у двадцять третьому році на оборону витратили два трильйони дев'яносто сім мільярдів, а наступний рік, двадцять четвертий, один трильйон сто п'ятдесят п'ять мільярдів.
Грошей достатньо, так. Гаразд.
Тобто зменшили витрати на оборону на дев'ятсот сорок два мільярди.
Для чого ми тоді податки підвищуємо? Не розумію.
У нас народний депутат, можливо,
Да,
Пане Олексій,
Олексій нам
може, може пан
чого ми податки підвищуємо
роз'яснить
Олексій, от як так сталося, що
тоді, якщо є гроші?
математику цю.
зменшились витрати на оборону? І Шмигаль сказав, що війна мала закінчитися.
Ми розуміємо, що це опозиція, але все ж таки, так.
Пан Олексій, ну, я про себе в третій особі, не голосував за жодного з цих бюджетів, постійно підіймає всі ці питання, інші питання, і говорить, що те, що в нас відбувається, божевілля.
Так.
Я додам до того, що говорить колега. Давайте візьмемо, навіть не будемо виходити за межі Міністерства оборони. Давайте всередині Міністерства оборони візьмемо бюджет його. У нас в армії, по різних даних, порядка, ну, я не можу назвати цифри, так, десятки тисяч людей, так званих обмежено придатних, те, що було раніше. Тепер це люди придатні там тільки для тилових частин, Т Ц К і так далі. І так далі. Окрема історія з Т Ц К, теж хотілося б два слова сказати, то вона дуже все демонструє, як їм, як, як, ні, ну в Т Ц К там сто тисяч немає, але о, просто історія з Т Ц К демонструє весь бардак, який в нас в державі відбувається.
сто тисяч.
Так от, е, якщо взяти цих людей, і якщо навіть взяти, що вони не отримують жодних бойових доплат, а взяти просто їхню зарплатню, двадцять тисяч гривень плюс там за звання, ви можете перемножити це і порахувати, що близько ста мільярдів гривень йдуть абсолютно в нікуди. Ці люди, в них нема потреби в армії, але їх там тримають. Їх можна було давно відпустити додому, вони могли працювати в економіці. Ні, їх там тримають, витрачають колосальні гроші на їхню зарплату, коли набагато краще було б ці гроші направити на озброєння, яке дати в руки тих навчених, молодих, активних, здорових, які є. Які є, і які при цьому, цим будуть вбивати ворога, а не сидіти десь на П П Д і просто тому, що отак от наша система створена.
Олег Петренко сказав, здорових молодих не вистачає. Якраз оце рішення про два, з двадцяти років мобілізацію, воно...
Можна я тепер, ну, тепер я про Т Ц К ще пару слів хочу сказати.
Так, будь ласка, добре.
Значить, дивіться про Т Ц К.
А, в мене просте питання. От у, у, подивіться на цю систему, знаєте, якби крок назад, не, я зараз не буду там хапають, не хапають, порушують правила, не порушують правила. Це певний сервіс в державі, який є, функція – набрати людей в військо. В мене питання, чому в нас ЦНАПи працюють чудово? Чому в нас сервісний центр Ем Ве Ес працює нормально? Чому це не може бути таким самим чином? Я, була нарада проводилася, я входжу в тимчасову слідчу комісію по порушеннях війську, в тому числі в Т Ц К. Сидять керівники Т Ц К всіх областей. Я питаю, будь, от взяв просто ви, от, скажіть, хто ви за спеціальністю? Каже, я артилерист. Я був командиром артилерії такої-то бригади. Ну, тобто це військовий, нагороджений, це він крутий артилерист. Держава свого часу витратила гроші, щоб навчити цього артилериста. Далі він набував бойового досвіду, він крутий військовий. Що робимо ми далі? Ми відправляємо людину, яка крутий артилерист, або танкіст, або ще хтось, відправляємо його в Т Ц К, брати от ці папірці, вибачте, я поверну вам зараз, і сидіти перекладати папірці.
Ну, будь ласка, будь ласка. Угу.
Значить, замість того, щоб цю людину, яка може воювати, а чим він займається, перекладаючи папірці? Бере людей, які воювати не вміють, і відправляє їх воювати.
Але ж, пане Олексій, тут інша сторона медалі.
Тобто, в нас повний абсурд.
Якщо,
Чому це не зроблять ще цивільні? Якщо під це потрібно силове крило, будь ласка, в нас же є поліція. Вона може допомагати цьому цивільному сервісу. Чому там сидять військові, які мають абсолютно іншу роботу? Це такий совок-совок.
а якщо не військовий буде вручати цю повістку, що люди скажуть? А, сам на війні не був, а мене відправляєш?
А при чому тут військо? Вибачте, будь ласка, а яка різниця, хто вручає цю повістку? Це функція в людини така. Це взагалі можуть бути в Т Ц К, можуть працювати, і тоді, я думаю, набагато було б менше конфліктів, набагато більше жінок. Ну, це така функція в людини – виписати повістку і дати тобі. Це, це функція. І це не треба розбиратись, чому тут, ти не там і так далі. Замість цього ми беремо бойових офіцерів, відправляємо їх в Т Ц К, там для них ще створюються шалені корупційні ризики. Замість героя ми отримуємо корупціонера. І все. І, і, а робота його в тому, щоб навпаки забрати цивільних. В чому логіка цього? Хтось може мені пояснити?
А скільки у нас, до речі, чисельність Т Ц К? Безугла, Безугла, де, здається, говорила про сто тисяч?
Ні, ну сто тисяч...
Так, я в пресі, в західній пресі зустрічав цю цифру.
Ні. Ні, ні, сто тисяч у нас Т Ц К нема, це перебільшена цифра. Я не можу вам зараз назвати цифру, але там точно не сто тисяч, їх набагато менше. І за останній час, там, якщо на початку там дійсно сиділи всі здорові і придатні, то зараз там багато людей, які дійсно стали інвалідами, обмежено придатними, хворими під час бойових дій. Їх там дійсно багато, цих людей. Але це також, розумієте, це створює... А далі ми говоримо, а що так працює, чому стільки конфліктів? Уявіть собі людину, яка пройшла фронт. Ми розуміємо, що ці всі люди мають, отримали важкі поранення.
Ну, загострене почуття справедливості.
Ну, цим людям складно. Да, і, і ці люди психологічно травмовані. Давайте будемо, ми всі психологічно травмовані, все українське суспільство, ці люди найбільше. Ну, це просто об'єктивна реальність. Далі ми їх відправляємо на вулиці великих міст, де вони йдуть і бачать, як хтось сидить, п'є пиво, хтось там гуляє, своїй дівчині дарує квіти, хтось там ходить, цілується.
Не, це непогано, в принципі.
А в них це, ну це все непогано, але тільки цій людині складно, її побратими там, і трішки інакше це виглядає. А далі ми говоримо, чому при, коли вони один з одним, знаєте, як контактують, чому в нас тут молнії, громи молнії і складно? Так, а, а як взагалі могло бути інакше?